Слава Україні! Найголовніші слова зранку: ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякую Силам оборони за можливість працювати далі. Працювати на нашу спільну перемогу та настання миру. Бажаю кожному з нас максимально тихого і найголовніше продуктивного дня. І, будь ласка, буду просити вас зазвичай дотримуватись інформаційної гігієни. Дуже багато, просто величезна кількість подій відбувається на міжнародній, на внутрішній аренах. І дуже багато чуємо різних, досить часто неправдивих інтерпретацій цих подій. Тому, будь ласка, інформаційна гігієна має бути обов'язковою умовою нашого повсякденного життя. Це навіть чистіше, ніж чистити зуби. Але зуби теж треба чистити. Не забувайте і про це. Тримаємо стрій, працюємо далі. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Не прощаюся. Telegram-канал працює цілодобово.